Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати два класних готелі на Кіпрі, які зараз ідуть зі знижкою 50% на проживання у травні. Поїхали! Перший готель – це готель Abacus Hotel, який знаходиться в Айя-Напі на центральній вулиці Нісі. До пляжу, от ви можете бачити, море видно з вікна, але безпосередньо перед готелем нема пляжу. До пляжу найближчого треба пройтись десь хвилин 15. Я покажу потім на карті, як це знаходиться. А зараз щодо готелю. Дивіться, готель невеличкий, готель новенький. Він був збудований всього 5 років тому. І має дуже стильний такий інтер'єр номерів, просторі номери сучасні. Оце так виглядає стандартний номер. Всього таких номерів в готелі 38. Що цікаво в готелі? По-перше, цікава його ціна. Він зараз іде на харчування сніданок плюс вечеря за 41 тисячу гривень на двох на 7 ночей в кінці травня. А це вже початок класного сезону в кінці травня. Друге, відгуки. Ви можете самі подивитися на всіх ресурсах відгуки на букінгу цього готелю 9,2. Це просто захмарний якийсь рейтинг у готелю. На TripAdvisor відгуки 5 з 5. І причому я хочу сказати, що це відгуки європейців, тобто більшість відгуків, які це ставлять, вони на англійській та на німецькій мові. Це готель Abacus. Щодо його розташування, зараз покажу на мапі. Він розташований, як я казав, на центральній вулиці Нісі. Зараз підгрузиться розташування. Ось його розташування, ось центр Айя-Напи. До найближчого пляжу вам або сюди пройти, це я вже заміряв там 1,5 кілометри, або от сюди ви проходите до бухти, це також 1,5 кілометри, це десь 15 хвилин, або проїхатись на таксі там 2 хвилини. Це для активних, молодих або з дітьми, ну не з дуже маленькими. Ну або, в принципі, можна і там із маленькими 5-6 років, але ви розумієте, що ви вздовж центральної вулиці вам треба буде прогулятися 15 хвилин до пляжу. Перший готель. Зараз класна ціна на нього на сніданках та вечерях. Наступний готель. Якщо ви хочете знаходитись безпосередньо, прям близько до пляжу, то є такий класний також бутік-готель Blue Harbour, і він наразі також іде зі знижкою. Зараз я вам його покажу. Ось, також невеличкий готель, всього 43 номери в нього, але це сучасні, також сучасні номери, маленькі, і вони знаходяться у самому центрі Айя-Напі, безпосередньо перед центральною набережною. Знаходиться, тобто ви виходите за територію готелю, перед ним знаходиться маріна одразу. І до центрального пляжу Айя-Напи там буквально 300 метрів. Всі номери дуже стильні.
Також це новий готель, також він був збудований у 2018 році. І також дуже великі відгуки, дуже великий рейтинг, 8,8 на букінгу цього готелю і 4,5 на TripAdvisor. І також більшість відгуків тут на англійській мові. Що я ще хочу показати, щоб ви розуміли, яка погода зараз в Айя-Напі зараз і яка вона там буде у травні, тому що, ну, може хтось думає, що кінець травня це там ще буде холодно, але це не так. Наразі, давайте, Айя-Напа. О, ми... Ая... Що ж таке? В Айя-Напі саме комфортно дуже відпочивати це в кінці травня, ще у червні непогано, а от у лютому, у серпні там дуже жарко, тому ну, я не рекомендую навіть їхати. Наразі на сьогодні в Айя-Напі погода плюс 21. Якщо ми подивимось, яка погода була у травні за минулі 3 роки в Айя-Напі, ми побачимо ось такий чудовий графік, що середня температура в день 25, середня температура вночі 21 градус, середня температура моря 21. Але я хочу показати температуру води по роках, щоб ви зрозуміли, що, наприклад, найхолодніший це був 22 рік, коли температура у травні, зараз це серпень, травень, щось трошки в мене сьогодні підторможує. От, я даю зараз пропозицію на 24 травня, тобто у травні тут було 20-21, 22-го, 21-го тут було 22-23 температура, у 20-му році також була 23, там навіть до 24. Це температура води. Тобто це дуже комфортний час, коли можна поїхати і відпочити. Зараз чудова нагода. Blue Harbor він пропонується на сніданках. В принципі, все. Більш детально з цінами, з датами буде під цим постом, під моїм відео. Все, до нових зустрічей.